Російська література не має жодного відношення до того, що витворяє зараз російська влада, запевняє Володимир Казарін, професор Національного Таврійського університету. Нещодавно Міністерство освіти прийняло рішення про переведення цього навчального закладу з Сімферополя до Києва. Професора призначили там ректором, деякі викладачі та студенти також переїхали, тож робота університету налагоджується. Тепер Володимир Казарін приїхав до Чернігова, щоб розказати правду про те, що насправді відбувається в Криму і як кримчани насправді хочуть бути українцями. Професор наводить маленький, але дуже показовий приклад.
Крымчане отказываются переоформлять украинские номера на российские номера на своих автомобилях. Поставлена задача, что к первому апреля две тысячи пятнадцатого года должна быть завершена работа по замене украинских номерных знаков на российские номерные знаки. А те, которые этого не сделают, будут считаться уже автомобили незаконными, нелегальными. Потому что украинских номеров у нас не будет. шестьдесят процентов автовладельцев до сих пор не поменяли украинские номерные знаки на российские. Вот это и есть цифра, которая все ясно и просто показывает.
Крим ніколи не був проросійським, заявляє професор і згадує референдум тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року про суверенітет України. Неочікувано високий відсоток «за», зважаючи на майже стовідсоткову російську мову постійного вжитку.
Неправда, что, например, Украина, официальный Киев не вкладывали деньги в развитие Крыма, не помогали ему в его развитии, в преодолении проблем. Украина осталась, например, один на один с проблемой крымских татар. Она вложила эти громадные деньги в крымско-татарскую проблему, в решение этих вопросов. И много еще проблем, не все они решены, но базовые были решены, поселки построены, дороги большей частью щебеночным покрытием, но были сделаны.
На прикладі освітньої системи професор відкидає усі звинувачення в вчиненні тиску на кримчан.
У нас где-то около семидесяти школ, только две школы были украинские. И так было до меня, до того, как я пришел. При мне так было, я ушел, было после меня. Я хочу сказать, что, например, категорического приказа завтра там пятнадцать школ перевести на украинский язык, не было такого указа.
Не кажучи вже про національні свята, шкільні олімпіади, врешті дошка пам'яті жертв Голодомору в Криму з'явилась однією з перших.
Крым жил органической частью с Украиной как с демократическим государством, которое не вело себя в отношении к Крыму диктаторским или каким-то насильственным образом. И то, что произошло в две тысячи четырнадцатом году, Это исключительно результат силовой операции.
Що ж зараз? Знов-таки на прикладі освіти. Раніше в Криму було близько ста вищих навчальних закладів, враховуючи філії. Зараз один – К Ф У. Там між факультетами відстань у сотні кілометрів, а проректорів не чотири, як має бути, а десять. Дехто без будь-якого вченого ступеня. Є і зовсім абсурдні рішення.
Департамент безопасности, у нас теперь департамент безопасности в университете, большой такой, изучил ситуацию с Wi-Fi и пришел к выводу, что Wi-Fi наносит ущерб значит, стабильности университета, Крыма и нашей новой страны. На всех факультетах принято решение, оно уже исполнено, Wi-Fi заблокирован.
Більш того, доступ до інтернету стає лімітованим і суворо контрольованим. І якби ж це було єдиною проблемою.
Что касается среднего образования и высшего в этом смысле, все иностранные преподаватели уволены. Так как мы серая зона, все международные договоры теми странами отменены.
Український уряд ліквідував усі ліцензії кримських вишів, які не виїхали звідти. Натомість Таврійський відновлює свою роботу. Налагоджується співпраця із Чернігівщиною. В найближчих планах видати збірку наукових праць спільно з вишами області. В далеких – відкрити в Чернігові філію Таврійського університету.